Можна припустити, що це той самий елемент, на який я натякав вам протягом всієї книжки сходження. Він наповнює собою спинномозкову рідину та забезпечує нею мозок і всю мережу центральної нервової системи. Залишилося зрозуміти, звідки він береться і куди подівається. Мабуть, у давній Індії не лише йоги, буддисти та інші знавці східної мудрості все давно знали. Зараз шанувальники намасте Егрегора аж підскочать від радості. Розслабтеся, нічого вони не знали. Точніше, знали, але далеко не повністю. Якби знали, ми не спостерігали б нині просякнутих власними нечистотами худих виснажених людей похилого віку, паяничок гуру, що клянчать гроші у туристів, та всіляких аферистів, які гастролюють світом, даючи максимально розмиті відповіді на дуже конкретні запитання без знань, без наукових даних, без скальпеля та мікроскопа прана, лише слово. Якщо це не так, то де ми можемо побачити результат у вигляді чистої, ситої, мирної, просвітленої Індії? Ах, нема. Розмову закінчено. Або модель працює, як ціанистий калій, для всіх із однаковим результатом, або викиньте її у сміття. Вам слід знати, що найпотужніший у світі психоделік, званий молекулою духу, речовину, яка, на думку вчених, відповідає за відчуття духовності, було виявлено в багатьох органах. Але чи не найбільш висока його концентрація міститься якраз у спинномозковій рідині. Пам'ятаєте, як я розповідав, що, коли був маленькою дитиною, молячись перед сном, відчував настання якогось дивовижного фізичного стану, схожого на містичну легкість. Можливо, це був ДМТ, який контактував через спинномозкову рідину з мозком і центральною нервовою системою. Можливо, однак ДМТ, летюча речовина, її дія, якщо не підтримувати постійну секрецію, швидко минає. Ця речовина нас цікавить лише як вплив на роботу мозку, на роботу радіоприймача. Повинна бути інша речовина, а точніше, енергія, яку центральна нервова система, ЦНС, отримує завдяки флюїду, що постійно подорожує в сушумні спинномозковому каналі.